Комунальників Лозівської громади привітали з професійним святом. Напередодні Дня працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення, що щорічно відзначається 17 березня, працівників підприємств, які дбають про комфорт та затишок жителів громади, нагородили та поздоровили. Від імені Лозівського міського голови Сергія Зеленського слова привітання передав секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.
Сфера житлово-комунального господарства одна з найважчих, але одна з найважливіших. Але тому що люди розуміють, що місто дійсно живе. Це ваша заслуга кожного з вас, кожного на своєму робочому місці. Ми зі свого боку, міський голова, депутати міської ради, всебічно намагаємося допомагати сфері житлово-комунального господарства, розуміючи важливість безперебійного його функціонування.
Подякував за щоденну роботу на благо громади голова Лозівської районної ради Вадим Гоч.
Вдвічі більше ще вдячності за те, що саме в таких важких умовах, в яких ми з вами живемо вже ці два з хвостиком роки, ви докладаєте ще більше зусиль вдвічі, а то й може і не вдвічі, а ще більше зусиль для того, щоб наше місто продовжувало жити і щоб в ньому були всі гідні умови для гідного життя.
До комунальників звернувся заступник міського голови Денис Петренко, який опікується напрямком ЖКХ.
Шановні присутні, за дорученням Лозівського міського голови є нагода дуже гарна сьогоднішній день привітати нас усіх з професійним святом. Ну, перш за все, хотілося б перемоги, так як ми долаємо ті виклики, на яких ділянках відбуваються аварійні ситуації. Миру, добробуту, перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Разом керівники нагородили кращих представників професій відзнаками різних рівнів. Більше інформації про нагороджених та світлини зі свята можна побачити на офіційному сайті Лозівської міської ради.